Привіт! Тепер проходимо Гарпію, 14 рівень. Це другий день другого сезону. Так, Гарпія була 14 рівня доступна і в перший день. От, але я вже б'ю її в другий день, саме 14 рівня. Трохи назбирав шмоту у вампіра, у жаби. І так пробивати її набагато простіше. От. Дуже легко вона пробивається з Фелосією на місці Естелли. Отака команда, як бачите, тут можна подивитися Еуріон, одягаєте його повністю в захист, Торін, просвіт. Ну, я дав для прискорення посох ще. Також Естелла з просвітом. 2 ДД, ну точніше, синергія заморозки, Рава накладає заморозку і руку відьми, а Відімір б'є вже по ній, використовує артефакт Кіго для того, щоб ігнорувати щити. Аура атаки. Так, ну і перед боєм не забувайте з'їсти щось для посилення. Я, наприклад, з'їм 10% захисту і 5% дамагу холоду. Це пришвидшить мені проходження і збільшить захищеність команди. Таймінгів ніяких не використовую. Єдине, що Еуріоном в якийсь момент треба буде перезапуститись. Тобто його ульта буде зміщуватись кожного разу далі, далі, далі. А потрібно, щоб він давав свою ульту перед ультою Гарпії. От, давав там щити сильні собі, зменшує дамагу. От. І бачите, він зараз помер. Ну, це не дуже добре насправді, але нічого. Він виживає, все добре. Маю на увазі, що один раз треба буде пропустити його ульту і запустити її ще раз трошки раніше, щоб був запас. Покажу вам це. Вони живуть, живуть. Все добре, вже тут він, бачите, ультує. На рахунок дамагерів, чому нема таймінгів? Оці от кульки гарпії, вони помирають і Відімір від цього заливається. Тому я, якби, хай частіше краще ультує, я залишив без таймінгів його. Рава також досить швидко ходить, там 18 секунд неї.
Отут можна відключити Еуріона, він зараз все одно в цьому стані своєму. Він не отримує дамаг. І зараз отут я його раніше включу ульту, щоб він мав запас собі на кілька ходів. Бачите, коли він з посиленням, він дуже мало урону получає. Коли посилення спадають, він прям дуже гарпію сильно б'є. Може й не вижити. Тому за цим треба слідкувати. Ну, це в перші дні тільки треба слідкувати. Потім, або якщо у вас є, наприклад, Фелосі, то з чим слідкувати не треба. Він живе з нею спокійно. Це вже я перевіряв. А без неї, бачите, треба трохи слідкувати за боєм. Зараз знову буду віджимати його. Навіть тільки чи виживе він. А може ще й встигне. Зараз подивимось. Так, встигає ще цього разу, встигає. Це добре. І щит він сам собі дуже сильний дає, тому якби. От. Дуже добре. Перемотувати відео, ну, не став, ну, щоб ви бачили, як це працює, щоб. Так, тут не встигає чи встигне? Я відключаю, бо він же, бачите, в цей свій режим, <laughs> так скажемо, перейшов. Серйозний такий. Тому я відключаю і йому не потрібен вже. А тут підрубаю. От, ну, тут можна сказати вручну, але не скажу, що це якось складно, тому що просто одного Еуріона контролювати не складно, я думаю. Якщо вам потрібно пробивати 14 рівень гарпії, ну і немає у вас саппортів, типу Фелосії, там, да, то, ну, використовуйте, от, бачите, 14 рівень, 3 хвилини, довго, але так, можете використовувати цю команду. Дамагерів також можете поміняти. Може, у вас там Хвітар є, або там, <laughs> не знаю, Перкунте, може, чи Белдель. Це буде набагато швидше проходити все. От. Ну і на сам кінець хочу сказати, не забувайте заходити кожного дня на сайт підтримки блогерів. Ви там зможете додатково проголосувати, підтримати, допомогти блогеру і собі отримати невеличкі плюшки. Це вже <laughs> як вам пощастить, там можуть і кубики випасти, можуть і кристали. Тобто там вже як пощастить. І дякую вам за перегляд цього відео, за перегляд попередніх відео, якщо ви їх дивилися. Якщо не дивилися, то перегляньте. Гарної вам гри і до зустрічі в наступному відео.